Дивіться, ну це, це просто не щось таке, знаєте, не надзвичайне, неймовірно, дуже красива каблучка зараз в нашій студії зі срібла. Мене, мені вона нагадує якісь такі, знаєте, відомі інсталяції, як, наприклад, в Грузії, Батумі, так, коли наближаються дві, дві статуї, чоловік та жінка одна до одної. Ось тут ніби такі голівоньки один до одного наближаються. І я коли була дитиною, я знаю, що ця форма називається поцілуночок. А чого поцілуночок, я завжди думала, ну це ніби губки чи що, як це, чому? А, а тепер зрозуміло, що це ніби дві голівоньки наближаються один до одного. Така ніби класична форма, але з іншої сторони дуже популярна зараз така модель. Е, і щоб ви розуміли, ось такі е, дві кругленькі металеві, а, так би мовити, вставочки, так, це є чисте срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. В нашій студії у мене зараз на пальчику розмір сімнадцять з половиною, у мене, в принципі, пальчик вісімнадцятий розмір, так, але я без проблем одягла. Знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що ці дві нібито голівоньки, так, вони коли вдягаєш, вони так трошечки, знаєте, можна сказати, що трошечки універсальні за своїм розміром. Тобто, може, можуть поступитися на піврозміру, навіть на розмір, за рахунок саме ось такої своєї форми. дев'ятсот двадцять п'ята проба срібла, подивіться, якщо ось так поставити, якщо ось так поставити, можемо помітити з вами, що вони йдуть, ну, по-перше, дуже, дуже цікава форма, а по-друге, така цікава асиметрія. Один трошечки менший цей круглячочок, інший трошечки більше. Так, ем, поцілуночок, ось така каблучка поцілуночок під кодом десять К десять п'ятдесят три. Покриття родієм і вартість, яка зараз зміниться, дуже вас приємно здивує. Адже ця каблучка зі срібла під кодом К десять п'ятдесят три, яка помітна на руці, ви бачите, що такі, до речі, прикраси зараз дуже популярні, буде коштувати для вас тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Не тільки за кількість срібла, а його тут майже три грами, так, а й ще за свою ювелірну роботу. Ми розуміємо, що це сучасна пропозиція, ми розуміємо, що це пропозиція, яка е, вирізняється, так, і дуже часто, е, наприклад, ми можемо побачити якісь дуже цікаві ювелірні е, прикраси, біжу, біжутерію маю на увазі. Дуже часто можемо побачити біжутерію яких таких, якихось таких цікавих формах, так, в цікавих е, ідеях. Але саме класика, це, це що стосується срібла та золота, саме класика металів, так, дорогих металів, не завжди нас дивує різноманіттям стиль та форм. А в даному випадку, подивіться, тут така дійсна інсталяція, закохані, поцілуночок, закохані, що наближаються своїми голівоньками один до одного. Майже на всю фалангу пальця займається така красива інсталяція. Так. І плюс я хочу додати, що, незважаючи на те, що в мене пальчик вісімнадцятого розміру, а розмір тут сімнадцять з половиною, з половиною, за рахунок ось саме своєї такої посадочки, саме за рахунок, коли ви одягаєте, воно трошечки, бачите, може роз'єднатися. За рахунок цього цю каблучку ну просто неможливо не, не вгадати і помилитися з розміром. Мої красуні, для вас ось така чудова пропозиція під кодом К десять п'ятдесят три. Нагадую, це срібло, нагадую, майже три грами, поцілуночок, дуже красиві плечики. Подивіться, зблизька, як гарно, боже, як красиво, правда? Блищить, виблискує, як біле золото. Я не, я не перестаю дивуватися цій своїй такій е, красі. Е, тому, дівчата, я прошу звернути увагу, я прошу звернути увагу е, і знову ж таки, знову ж таки, зателефонувати е, буквально зараз, тому що, хоч ви бачите кількість одну на екрані, так, але дуже часто буває, що, наприклад, вже придбали, так, і не встигли оновити кількість. Е, шість, це не означає, що їх шість, їх може бути менше, їх може бути, не, не знаю, скільки придбали, але це означає, що шість. Пан Олекса, що у нас там за кількістю? Все чотири. А, ну от бачите. Так, ми... А, і вже крокуємо далі, тому що вже замовляють, а маємо ще лишити нашим красунечкам, які дивляться на запис, не можуть подивитись прямий, прямий ефір, тому що або працюють, або зайняті, так? Тому, дівчата, залишаємо три каблучки на записи, які ви можете подивитися в Ютубі або в Інстаграм. Зараз побачите код. А, вмикайте камеру, переходьте за цим кодом. І, мої хороші, пропоную крокувати далі, щоб е, на, наші з вами чудові жінки, які зараз, наприклад, працюють, могли також насолодитися е, переглядом і замовити собі цей поцілуночок. Ідемо до наступних пропозицій.